Голова Обухівської районної державної військової адміністрації Микола Кравчук і голова Обухівської районної ради Антон Карманов привезли в Кагарлик недавно для нашої багатопрофільної лікарні гуманітарну допомогу. Шість об'ємних ящиків містила так потрібний в щоденній лікарській практиці витратний матеріал, а саме одноразові рукавички, стерильні салфетки, гігієнічні паперові рушнички на додачу з двома контейнерами, тримачами для них та інші необхідні речі. Міський голова Олександр Панюта разом з представниками багатопрофільної лікарні щиро подякували Миколі Кравчуку, Антону Карманову за постійну увагу для потреб громади та сприяння зміцнення матеріально-технічної бази. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта взяв участь у нараді керівників загальноосвітніх і позашкільних закладів освіти громади. Відбулась предметна розмова очільника громади з провідними менеджерами освіти Кагарличчини з актуальних питань. Серед іншого, обговорено потребу виділення коштів на спорудження ще однієї компактної котельні. На одну депутати вже передбачили кошти в бюджеті. Кошти, а це мінімум сім мільйонів гривень, буде непросто знайти в умовах нинішнього зменшення надходжень до казни громади, але це можливо, якщо раціонально здійснювати видатки, економити наявні кошти. При цьому голова запевнив, що всі важливі призначення буде профінансовано. Серед пріоритетів бюджетного року Олександр Панюта відзначив подальше поліпшення умов перебування учасників освітнього процесу в укриттях. Міський голова ґрунтовно відповів на запитання директорів, що стосувалося ремонту дахів, забезпечення шкільними автобусами, придбання матеріалів для ремонтних робіт, забезпечення харчоблоків посудом, організації харчування в загальноосвітніх закладах. Відбулося чергове засідання Кагарлицької міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розглянуто було четверо питань порядку денного. Ось одне із них. Комісія констатувала у зв'язку з неможливістю забезпечення цивільного захисту та укриття відпочивальників у разі надзвичайної ситуації воєнного характеру та повітряної тривоги в місцях масового відпочинку на воді на території міської територіальної громади Місця масового відпочинку на водних об'єктах визначатися не будуть. Балансоутримувачів водних об'єктів та старост громади у зв'язку з неможливістю забезпечення належної безпеки під час відпочинку населення на водних об'єктах зобов'язано провести інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням про заборону купання орендарям водних об'єктів та громадським об'єднанням, що здійснюють утримання прибережної зони, слід забезпечити встановлення в місцях можливого скупчення населення на водних об'єктах попереджувальних знаків «Купатися заборонено».
Пам'ять про наших героїв надає снаги для боротьби за Україну, мотивує і виховує молодь. Учні Ставівської гімназії з учителями Тамарою Шепелявенко і Вікторією Поштар прибули в Кагарлик не тільки пошанувати героїв-земляків, а й зі спеціальною місією, втім по порядку. Квіти біля світлини земляка Сергія Денисова на алеї героїв у центрі Кагарлика. І далі розповідь Тамари Шепелявенко про інших полеглих героїв-земляків.
І був на підготовці, і мені зателефонував і каже: Тамара Григоровна, я йду вже на фронт, у гарячу точку, немає бронежилета. І я написала в сільську групу, і мені обізвався Тищенко Слава, мій учень. Тамара Григорівна, у мене є бронежилет, я купив собі, ну я віддаю Борі, хай його береже Господь Бог. Віддав бронежилета, але Борю не врятувало це. Він помер від того, від серцевого нападу. Там дуже важко, будь-де він був. Але я вам хочу розповісти, ви дорослі, як він останній раз зустрічався зі своєю дружиною. Це було перше вересня. І його, це тато Діми Бощенка. І мама була, його дружина, у другій школі на першому вересні. Коли, каже, дзвінок, Таня, вийди на дорогу. А вона робить у, на газовій станції. Вона каже, мені куди бігти? Аж туди на центральну. А він каже, вийди. Вона виходить, стоїть десять солдат, він посередині з букетом квітів їхав на схід туди. Ну що, обнялися. Я кажу, ну ви хоч трохи побули. Каже, хвилин двадцять, хлопці перепочили, попили каву і поїхали. Така була остання зустріч Борі і Тані. Ну, якось вічна пам'ять. Дуже хороший був.
Шпенділка.
Зв'язане його було служба із медициною. У нас у кабінеті е, і в музеї військово-патріотичного виховання я дуже багато за нього, дуже багато. Там його побратими дуже багато говорять і так далі.
Богдану Кузнєцову доля відміряла двадцять два роки. Про кожного з учнів тоді Ставівської школи захисників України Тамара Григорівна розповідає щось особисте, колоритне і від того ще більш щемливо стає на душі. Ось як і про Михайла Кучеренка, що загинув на Херсонському напрямку у дві тисячі двадцятому. А тепер про важливу місію восьмикласників.
Учні восьмого класу Ставівської гімназії зібрали кошти на дрон дванадцять тисяч, і ми дуже хочемо, щоб вони пішли, були для допомоги нашим військовим і щоб вони врятували життя.
Ми вам, я вам дякую від імені фонду, від імені всіх хлопців, які воюють. Ще раз вам всім дякую. Слава Україні! Героям слава!
Ну що, дякуємо вам, що вийшли.
Олександр Михайловський, який очолює благодійний фонд «Зерна добра», запропонував старшокласникам і самим спробувати збирати дрони.
Я думаю, що якщо це комусь цікаво, то мої контакти ви маєте, будь ласка, нема питань. Дуже хочеться, щоб це було налагоджено іменно у нас в Кагарличині, щоб ми не закуповували, тому що ну, все одно хтось десь щось заробляє. А так ці кошти іменно будуть тут у нас, і ви їх зробили. Ми привеземо вам хлопців, яким ви особисто можете передати цей дрон. Це, ну, такий проєкт, він дуже буде цікавий. Якщо є бажання, будь ласка, не питання.
І плюс стимул вивчати фізику.
З Олександром ми знайомі, і він охоче спілкувався і зі став'янами, і з нами.
Вас вітає благодійний фонд «Зерна добра». Ви всі пам'ятаєте, що у нас був великий збор на дрони для одного з підрозділів Кагарличини, який зараз воює на сході України. Гроші були передані чорнобильцями, ліквідаторами. Плюс був збор, на який ми зібрали сто двадцять тисяч гривень, і були закуплені десять дронів «Камікадзе», які передали, ми, особисто я завозив на цей підрозділ. Завдяки благодійному фонду з Київщини, який, кстати, директор благодійного фонду є наш кагарличанин, також були передані два генератора, дві екофлошки, два тепловізора, а, і п'ять великих дронів «Камікадзе» десятка. Ми всім вам дякуємо за допомогу. Реально, це допомога, яка потрібна там. Е, ну, ми, хлопці, знаєте, напевно, не я сказав, либо для зе ес у, либо в зе ес у. Всім дякуємо, слава Україні, героям слава!
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Загиблих пам'ятаймо, а живих підтримуємо дієвою пам'яттю.
Ми, Служба безпеки України, воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця, топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців, затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. Ес Бе У. Ворог приречений. Відплата неминуча.
Першим питанням порядку денного засідання виконкому міської ради двадцять п'ятого березня було про закінчення опалювального сезону в громаді з першого квітня. Мова йде про населення, підприємства та деякі установи. А з першого ж квітня і школярі йдуть на канікули. А от в дошкільних закладах, лікарнях ще опалюватимуть приміщення, аж поки не встановиться погода із середньодобовим показником плюс вісім градусів. На виконкомі традиційно надано було матеріальні допомоги. Цього разу сума становила більше шістдесяти тисяч гривень. Затверджені поштові адреси, надано дозвіл на підключення до загальної міської водомережі та інше. Відкриваючи засідання оперативного штабу двадцять п'ятого березня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив стабільні ситуації в громаді, але не міг, звісно, не сказати про загальний стан в державі, коли останніми днями агресор атакував наші села і міста, пошкодивши чимало об'єктів життєдіяльності. В зв'язку із цим очільник громади сказав наступне.
Перевірити всі наші генератори, перевірити всі палива, наявність, точніше, палив для того, щоб ми могли використовувати генератори. Перевірити, ну, в першу чергу, той основний пункт незламності, але і е, сільські адмінбудівлі, які будуть використовуватися, якщо, не дай Бог, якась буде ситуація, на готовність надавати послуги населенню.
А далі керівники установ, організацій, комунальних закладів, підприємств інформували про зроблене та про плани на тиждень прийдешній. Директор Центру зайнятості Світлана Нагірна повідомила, що у них діє програма сорок п'ять плюс, яка дає змогу бажаючим навчатися або перенавчатися. А ще у них
Потім у нас зараз дуже активна програма – це облаштування робочих місць інвалідам другої і першої групи. У нас вже ми облаштували, вже на цьому тижні ще повинне підприємство отримати кошти вже. Наказ вже був у п'ятницю. Так що, будь ласка, якщо хто бере інваліда першої, другої групи, ми відшкодовуємо сто шість і сімдесят одну на даний час, а вже з першого квітня буде вісімдесят тисяч, це десять мінімальних заробітних плат. Ну, першої ми ще не було, ніхто не звертався. А з другою всі, хто звернувся, всім кошти вже отримали.
Ну, зрозуміло. Спасибі.
Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Розмова була предметною, бо міський голова протягом минулих вихідних відвідав практично всі села громади, тому бачив і позитивні моменти, та й, звісно, і негатив. Про що і говорив на нараді.